Вітаємо! Ви дивитесь молодіжні новини.
Цього тижня маємо 6 відеорепортажів з освітніх закладів міста, тож розпочинаємо.
Якщо ви бачите щасливих дітей, які поспішають до школи, прагнучи досягти нових висот, то будьте певні, це крилатики гімназії «Крокус».
Якщо ви зустріли дорослих, які впевнені у безхмарному майбутньому своїх дітей, це окрилені батьки гімназії «Крокус».
Якщо ви знайомі з вчителями, які обожнюють свою роботу і пишаються захмарними досягненнями своїх учнів, це натхненні, стокрилі педагоги гімназії «Крокус».
Цього року в політ вирушили крилатики перших, других, третіх і четвертих класів у понад 300 школах України.
І у Славутицькій гімназії «Крокус» також. Детально про інтегровану освітню систему «Світ чекає крилатих» дивіться далі у сюжеті.
Які жанри запам'ятали усної народної творчості? Піднімаємо ручку, відповідаємо. Будь ласка, один. Скоромовки. Вірші, забавлянки. Так ми можемо сказати, Вадим? Приказки, загадки. Це слово словникове в нас два рази можна наголос робити. Валік. Всі назвали?
Забавлянки.
Забавлянки, віршики, забавлянки. Так.
Ми знаємо, що ви працюєте за особливою програмою. Чи можете ви детальніше розповісти про це нашим глядачам?
Звичайно, наша програма дуже цікава. Автор цієї програми Анжеліка Цимбалару. Це інтегрований курс, тому що тут предмети всі перетинаються. На кожному уроці є завдання з логічним навантаженням обов'язково. У нас такий більш математичний напрямок, тому що математика в нас 5 разів на тиждень. Ну і, звичайно, в українській мові, і всесвіті є завдання з логічними навантаженнями. Тому діткам дуже цікаво досліджувати і, звичайно, з нами подорожують лаксики. У нас 4 лаксики, це гості із космосу, і вони є учнями наших діток. Тому саме головне, що пропагує ця програма, що ми навчаємося не ради оцінки, оцінювання, а ради знань. І дітки після кожного завдання вони самооцінюють те, що вони виконали, і вони зафарбовують, є в нас такі кружечки, де вони показують, чи можуть вони лаксика навчити цієї теми, чи не можуть. І тому цікавіше так навчатися, тому що навчання ради знань, а не ради оцінок. Ось так.
А які вправи учнів є улюбленими? Що їм найбільше подобається?
Так, ну найбільше подобаються такі математичні вправи, там, де потрібно, наприклад, розв'язати вирази і розфарбувати відповідно до кольору, з'єднати, знайти, наприклад, якісь відмінності. Чим відрізняється завдання від інших у крилатих? Тим, що в одному завданні міститься по 4, по 5 ще завдань, от, і тому це таке як невеличке дослідження вони проводять кожного разу. Тому, в принципі, Ну, їм все подобається, мабуть. Все цікаво.
А чому ця програма є корисною, як ви вважаєте?
Корисна, ну, насамперед, тому що у нас є журнали. Журнал у нас змінюється кожного тижня, має свою назву відповідно до тижня. Підручників ми не носимо, тому рюкзачки наші дуже легенькі. Працюємо з боксами, у яких дуже багато цікавих приладів, і це як подаруночки лаксиків. І це роздається на 4 роки, але видається поступово, тому діткам такі сюрпризи. І кожного понеділка в них сюрприз – це лаксики дарують їм новий журнальчик. Є нейробіка, це вправи спеціально розроблені для того, щоб працювала ліва і права півкуля. Тобто дуже цікаво, <laughs> цікаве навчання.
Як ви можете оцінити своїх учнів і свій клас?
Наші дітки всі активні, їм дуже подобається досліджувати. У нас дуже багато проєктів. От проєктна діяльність тут насамперед. От майже кожного тижня в нас проєкт, і вони відшуковують наскільки цікаві інформації, вони дуже люблять цю проєктну діяльність. Тому вони розумнички, вони працюють.
Переважна більшість закладів загальної середньої освіти має укриття, а навчальний процес адаптовано так, щоб діти з усіх класів здобували освіту попри усе.
Чи дійсно діти вчаться в укритті? Це питання хвилює багатьох батьків.
А це, в першу чергу, залежить від того, чи є зручні парти та стільці в підвалі, чи достатньо освітлення і чи не будуть декілька класів заважати один одному.
Протягом певного періоду часу наші знімальні групи завітають до укриття кожного навчального закладу міста, аби переконатися, що навчання відбувається відповідно до рекомендацій МОН.
І перший репортаж з укриття третьої школи.
Повітряні тривоги лунають щодня, а загроза атак з повітря залишається навіть за сотні кілометрів від лінії фронту. Попри це, мільйони дітей щодня йдуть на навчання, а освітні заклади роблять все, щоб організувати його офлайн і відійти від онлайн-уроків. Третя школа облаштувала укриття, де мають змогу навчатися всі класи. Освітлення, вентиляція та каналізація, два виходи, меблі, парти, стільці, навіть дошки, місця для сидіння, питна вода, медикаменти, засоби зв'язку, резервні джерела освітлення, електричні ліхтарі. Всі ці пункти важливі, хоч здебільшого школярі не проводять в укритті 48 годин. Але може трапитись так, що повітряна тривога триває по 3-4 чи навіть більше годин впродовж дня, коли дитина перебуває у школі. Відповідно, увесь цей час школярі проводять в укритті. І навіть якщо у батьків є можливість забрати дитину додому, відпустити її педагог не має права аж до відбою повітряної тривоги, щоб не наражати на небезпеку. Тож увесь цей час учні перебувають в укритті, де продовжується освітній процес. Для цього у третій школі є необхідні умови та обладнання.
Ну це просто для того, щоб ми з вами повторили, яким чином розв'язуються лінійні рівняння.
Множення. Емілія, а якщо я роблю множення, то значить для того, щоб знайти ділимо. Хорошо. Ділимо. А що на що треба? 0,4 ділимо на 2. Поділили, знайшли. Це 4 копійки, 0,4. Це 40 копійок на двох. І як це записується десятковим дробом? Тепер ми переходимо до рівняння.
Часто батьків хвилює ще одне важливе питання – чи може підвал бути укриттям? Це справді передбачено законодавством. Та при цьому такі приміщення необхідно облаштувати відповідно до мінімальних вимог. Перевіряє це спеціальна комісія, яка і надає дозвіл на те, щоб там перебували діти та щоб можна було проводити очне навчання. Є ще важливе правило – укриття мають бути розташовані не далі, ніж за 500 метрів від школи. А в ДСНС взагалі рекомендують, щоб ця відстань була до 100 метрів. Укриття в школах під час освітнього процесу доступні виключно для учнів та персоналу школи. Відповідальність за цей процес лежить, як правило, на територіальних громадах. Попри всі складнощі, бажаємо учням наснаги до навчання, а вчителям терпіння. Ваші учні здобуватимуть успіхи навіть в укритті, і розумні діти стануть найкращою винагородою за ваші старання для всієї України.
Уже традиційно навчальний рік у освітніх закладах розпочинається із проведення Олімпійського тижня.
Вчителями фізичної культури організовують і чимало цікавих заходів під гаслами «Активно рухаємось до перемоги», «Здорові діти – здорова нація»,
Проводяться тематичні виховні години, інформаційні хвилинки, олімпійські уроки, конкурси малюнків, спортивні змагання між класами.
які мали на меті пропагувати серед дітей та учнівської молоді здоровий спосіб життя, сприяти залученню їх до активних занять спортом.
Олімпійський тиждень у закладах освіти – це завжди пізнавальні, активні та цікаві заходи.
Олімпійський урок – це особливий захід, який дає можливість не лише популяризувати спорт, а й виховувати дітей на олімпійських цінностях, виховувати нашу націю. Особливо це важливо в умовах війни. Родзинкою Олімпійського тижня у Славутицькому ліцеї стало проведення велопробігу, у якому взяли участь учні 22-ї групи та їх класний керівник Тетяна Полулях. Веселими і задоволеними залишилися всі учасники велопрогулянки. Ми ще раз переконались, що в нашому ліцеї працюють і вчаться сильні, спритні, спортивні підлітки. Сподіваємось, що корисні навички здорового способу життя ліцеїсти будуть використовувати та розвивати. Тож бажаємо всім спортсменам тільки перемог, як на спортивних майданчиках, так і за їхніми межами. Дякуємо Збройним силам України за можливість дітям навчатись, займатися фізичною культурою та спортом, радіти життю.
Перша школа відзначила День українського борщу.
На уроках української мови та літератури учні дізнавалися про об'єднуючу роль українського борщу в житті нації.
Під час уроків математики школярі розраховували, скільки грошей знадобиться для приготування українського борщу.
Юні історики досліджували походження борщу та його значення в українській культурі.
Класні керівники допомагали учням краще зрозуміти процес приготування борщу, обговоривши всі етапи кулінарного мистецтва.
Якою була кульмінація свята та хто спостерігав за цим дійством, дивимось далі у сюжеті.
Культуру приготування українського борщу внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. 14 вересня 2024 року відзначалося важливе свято для кожного українця – День українського борщу. Адже ця страва є справжнім символом культурної гастрономічної спадщини України. Перша школа чудово провела День українського борщу, адже відтепер в усіх регіонах у вересні мають організувати заходи, фестивалі та змагання з приготування традиційного українського борщу. Хочемо розказати вам декілька цікавих фактів про український борщ. Є понад 70 складених і описаних рецептів червоного борщу. Борщ київський вважається найдорожчим та найскладнішим, адже бульйон для нього варять з трьох видів м'яса. Для цього використовують яловичину, баранину та свинину, а також додають натуральний хлібний квас. До кінця 19 століття заправкою для борщу слугували сироватка, кисле молоко, кисла капуста, ягоди або незрілі яблука. На Тернопільщині на честь борщу названо містечко Борщів. На Чернігівщині є Переяславський борщ. Він готується з грибними вушками. Страва борщ була описана Іваном Котляревським у 1798 році в Енеїді. Не поцурайтесь хліба солі, борщу скуштуйте галушок. На Закарпатті борщ називають львівським, та немає свого рецепта борщу. День борщу у першій школі відбувся. У змаганнях «Чий борщ кращий» брали учні 9 А та 9 Б класів та директорка закладу. А перемогу здобули кухарі з 9 А класу, приготувавши найсмачніший борщ. Вітаємо!
Ліцей без меж відзначив День позитиву.
Протягом дня було організовано різні локації. Учні слухали музику на перервах, малювали, співали, танцювали.
Частково День позитиву в ліцеї без меж пройшов в укритті, але діти і вчителі були на позитиві і отримали побажання. Сподіваємось, що всі вони здійсняться.
Бажаємо усім бути на позитиві не один день та пам'ятати, що життя прекрасне.
Позитив – це те, чого не вистачає у нашому житті, а разом з тим це те, що ми можемо подарувати один одному. Щира усмішка, добре слово, порозуміння, підтримка, щирість, доброта. Ми всі на це здатні. Тож 10 вересня ліцеїсти освітнього закладу «Без меж» взяли участь у акції «День позитиву». Ти позитивна людина?
Так, тому що я так рахую. Я веселий.
Да, я позитивна людина.
Очень.
Якщо люди вокруг сумують, чи мої друзі, то я завжди їх підтримую та розвеселяю. От, наприклад, учора моя подруга захворіла, так я їй піднімав настрій, і її стан покращився.
Весела, там, люблю всякі там змагання.
Я дуже позитивний, я дуже ефективний, грайливий, ну, фізично дуже добре граю з друзями і ефективний. О.
Я завжди допомагаю друзям та дуже люблю з ними гуляти. Завжди підтримую, якщо у них щось сталося.
Я зазвичай добра та щедра, мені так багато хто каже, і я стараюсь бути завжди веселою і не показувати свою сумну сторону.
У вас сьогодні було побажання. Що було в цьому побажанні?
Моєму побажанні було, що скоро на тебе чекають романтичні пригоди, які залишать незгладний слід у твоїй пам'яті.
Там написано, що я маю прагнути цього року до найкращого, що мені потрібно більше наполегливості і в мене все вийде.
Які позитивні моменти ти пам'ятаєш за літо?
Багато моментів. Ну, та там, де на річці з друзями купаюсь, наприклад.
Потому що бутерброди вкусні.
Які позитивні моменти ви пам'ятаєте за літо?
Як я їздила до лагерю і моє день народження.
Моє день народження та мою поїздку в табір, і як я їздила до села свого і проводила там час.
Що ми купалися, приїхали на батути, катались на великах.
Ну, море і все вроді.
Ой, ми їздили з дітьми на кінну спортивну базу, спілкування з тваринами, з кіньми – це маса позитивних емоцій, так що раджу всім.
Які позитивні моменти ти пам'ятаєш за літо?
Ну, напевно, коли ми відмічали день народження мого друга на річці.
За літо пам'ятаю, як я їздив до сестри до Польщі, і ми були в аквапарку, зоопарку, боулінг, міні-гольф, ну, усі міні-ігри грали.
Як я з батьками та з молодшою сестрою поїхав в Київ, там ми були теж у зоопарку, там було дуже весело, ми там везде проходили та гралися.
Чи є в тебе позитивні друзі?
Є, ось.
Сашко і Арсен.
Що їм побажаєш?
Щастя, щоб більше улибались.
Чи є в тебе позитивні друзі?
Вот.
Що ви зазвичай робите?
Ем бутерброды. Бутерброды ем.
Що ти побажаєш своїм друзям?
Вкусных бутербродов. Саме головне здоров'я, бо коли ти хворієш, то ти не можеш гуляти та радувати інших.
Чи є в тебе позитивні друзі?
Да, конечно.
Хто вони?
Настя, Соня, Илона, Арина, София, Саша, еще Саша. Много, короче.
Що можеш їм побажати?
Счастья. И все. Ну, и все хорошо было, короче.
Дякую. Чи є у вас позитивні друзі?
Так, ось, справа від мене.
Так, ось теж мій позитивний друг.
Що ви побажаєте своїм друзям?
Щастя, здоров'я, гарних оцінок і щоб батьки були здорові.
Щоб все у них було добре, щоб не розстроювалося та щоб вони були завжди раді.
16 вересня – початок нового навчального року в позашкіллі. Палац дітей та молоді цьогоріч радо вітав здобувачів освіти та їх батьків саме у понеділок, 16 вересня, ще й відзначаючи своє день народження – 28 років.
Відвідуючи палац дітей та молоді, ми знаємо, що всі, хто тут займається і навчається, перш за все дуже бажає робити саме те, що обрав. І приходить у палац із задоволенням.
Кожен вихованець палацу реалізує себе тут у найкращих заходах і проєктах, здобуваючи якісні і сучасні знання і вміння.
Somebody's full of hate. His faith is all about is certain. Too busy thinking about the pain to bother checking why it's hurting.
So come on, make it right tonight. Gotta get in the light. Doesn't matter who you are when you're moving up without
This is the world we live in, and these are the hands we're giving. Use them and let's start trying to make it a place worth living in. This is the world we live in, and these are the hands we're giving. Use them and let's start trying to make it a place worth living.
When you're moving up without the czar. When you're moving up without the czar. Like a circle made of flames, no telling where it started burning. Oh, for every fire you contain, a new one keeps the circle turning.
So come on, make it right tonight. Gotta get in the light. Doesn't matter who you are when you're moving up without the czar.
This is the world we live in, and these are the hands we're giving. Use them and let's start trying to make it a place worth we live in. This is the world we live in, and these are the hands we're giving. Use them and let's start trying to make it a place worth living in.
Doesn't matter who you are when you're moving up without the czar.
У завершенні програми нагадаємо, що наступного тижня у Славутичі відбудеться фестиваль «Золота осінь Славутича». У новому форматі матиме назву «Зося Форум».
Традиційні події Зосі мають відбутися, тому завітайте на конкурс краси «Міс Зося» або на братання. Це буде емоційно і незабутньо, запевняємо.
Дякуємо, що дивилися молодіжні новини. До нових зустрічей!
До побачення!